Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст «Вивчаємо Біблію разом. Щире вітання всім. Хто разом із нами готовий досліджувати Боже Слово. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Сьогодні ми відкриваємо 25-й розділ Книги повторення закону і продовжуємо розглядати постанови, які залишив для народу Ізраїля Моїсей, і розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, благослови нас у вивченні твого слова, відкрий наші серця і очі. Для сприйняття всього, що ти хочеш нам сказати. Амінь. Ми прочитаємо перших три вірші з 25-го розділу. Коли буде суперечка між людьми, і вони прийдуть до суду, то розсудять їх, і оправдають справедливого, а несправедливого осудять. І станеться, якщо вартий биття той несправедливий, то покладе його суддя і буде його бити перед собою, число ударів згідно з його несправедливістю. Сорока ударами буде його бити, не більше, щоб не бити його більше над те великим биттям і щоб не був злегковажений брат твій на очах твоїх. 25 й розділ у нас починається з регулювання покарання для нечистивого і тут вказівка є бичувати 40 ударами. Ми знаємо, що 39 ніби було так, щоб щоб не помилитися, не помилитися, не дати більше. Угу. Чому дати саме 40 більше. 40 це як регулюється як максимальна кількість, щоб не занадто суворим було покарання. Ми знаємо. 40 і 40 років і 40 днів, чи пов'язано це з цим. Але що тоді в цьому контексті означає число 40? Це достатньо довгий період. В тій культурі дослідники кажуть, що це не є коротке щось таке. Mm -hmm. Достатньо довге. Можливо, в нашому випадку це вказівка на те, що покарання воно повинно бути адекватне, злочину або провинні. Того, хто приходить в суд. Взагалі, закон про покарання він чим цікавий, тому що накладає певні принципи. От, можливо, ми звернемо увагу, я виділив таких чотири mm -hmm. принципи. Mm -hmm. Фіксується якийсь випадок, вказано, що цей випадок має суддя судді розсудити. Тобто, перший принцип це встановлене, має бути належний розбір справи. Другий випадок. От після це вже оправдають справедливого, несправедливого суддя і станеться, якщо вартий биття, то й не бачите, вартий биття. Тобто вони визнають, вартий чи не вартий, бо є такі вина, яка не варта такого покарання. То що далі? То покладе його суддя. От у тексті буквально сказано, що це суддя звершує не населення, яке зацікавлене, можливо, не партія, яка виграла. Зауважте, бачите, тут встановлено такі певні принципи навіть на гуманність суду і справедливість, коли знайдена винна партія. От суддя здійснює нагляд, так би мовити, за покаранням. Він має покласти там таке слово єврейське, що буквально чи на стіл, чи на якийсь інш спеціальний для покарань міста, і важко сказати. Це суддя звершує покарання. Далі сказано, що буде його бити перед собою число ударів згідно з його несправедливо. Не обов'язково, що кожна вина – це 40 ударів. Пізніші равеністичні розбори цього тексту досліджені сказали, що нехай буде 39, бо при битті можна покарати прояв навіть в таких речах милосердя, щоб не більше це стосувалося. Хоча текст говорить, що може бути й менше покарання, тобто тут співмірність, ну і 40 ударів таки сказано, що обмеження поставлено щоб в цьому покаранні, що цікаво, чому обмеження це вчинено. Щоб не був злегковажений брат твій на очах інших, «Злегковажений» – це протилежне слово до поваги. Коли говорять, що Бога прославляють, то роблять його важким. А це протилежний термін, коли людина її гідність не вважається. Мачите, правді тут відображено в цьому в законі глибинне почуття Боже, його милосердя, що немає потреби навіть в заслуженому покаранні йти далі, де людина втрачає гідність, і, можливо, після такого покарання вона не зможе повернутися у суспільство. Тут всі ці правила обмеження вони направлені на справедливість, <гум> але і на гуманність, тим не менше, друзі. Коли мова йде про те, як незаслужено, несправедливо карали Ісуса Христа, очевидно, що ця постанова про покарання сорока ударами була проігнорована. В книзі Пророка Ісаї ми читаємо такі слова Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення і як овечка перед стріжіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Тобто, говорячи словами із нашого тексту, Ісус Христос був злегковажений людьми, повністю злегковажений. Він був принижений настільки, наскільки це взагалі можливо собі уявити. І на все це Він погодився добровільно лише для того, щоб врятувати нас від вічної загибелі. Про це ніколи не можна забувати, друзі. Читаємо далі четвертий вірш: Не зав'яжеш рота волові. Коли він молотить, до якої заповіді можна віднести цей вірш? І здається, що можна віднести до суботньої заповіді, де взагалі піклування є про тварин, щоб давати спокій. А тут давати тварині, от згідно її труда, відповідно нагороду, що вона може і їсти там, де вона працює. От нас цікавить більше, чому апостол Павло yes. використав цей yes. текст до забезпечення церковних працівників, ті, які працюють на Неві Євангельській. Чи закладено це значення в цей текст? Mm -hmm. Найімовірніше, не закладено це значення в цей текст, але сам принцип закладений. А який принцип? Принцип належної нагороди. Апостол Павло використав оцей випадок, якщо. Ти так про тварину піклуєшся, апостоли, проповідники вони набагато більше заслуговують, ніж тварини. То яке ставлення повинно бути до них? А апостол Павло свого роду діє по аналогії? Він каже, що Бог же ж не тільки про тварин піклується, він піклується, щоб ми ті принципи мудрі могли застосувати і в більш ширшому контексті. І він сміливо застосовує це до фінансової підтримки працівників Євангелії. Тому тут сам принцип дії належного піклування, заслуженого піклування про тварину навіть. Тому що закон може мати ширше застосування. Ми навколо себе бачимо багатьох і чотириногих, і пірнатих, і багатьох наших, скажімо так, друзів творіння Боже, яке також живе і ми розділяємо радість всього творіння разом з ними. І належне, милосердне ставлення до них. Про них піклується так само Бог, як і про нас, і людина повинна проявляти належну, а тим більше до тих тварин, які приносять користь людині. В наступному уривку з 5 по 10 вірші викладена постанова щодо того, як чинити у випадку, коли помирає родич, який ще не залишив після себе потомства. Коли браття сидітимуть разом і один із них помре, а сина в нього нема, то жінка померлого не вийде заміж назовні за чужого. Дівер її прийде до неї та візьме її собі за жінку і подіверує її, і буде перворідний, що вона породить, стане він ім'ям його брата, що помер, і не буде стерти ім'я його з Ізраїля. А якщо той чоловік не схоче взяти своєї братової, то братова його вийде до брами, до старших та й скаже: «Дівер мій відмовився відновити своєму братові ім'я в Ізраїлі, не хотів подіверувати мене. І покличуть його старше його міста, і промовлятимуть до нього. А він устане та й скаже: Не хочу взяти її. То підійде його братова до нього на очах старших, і зійме його чобота з ноги його, і плюне в обличчя його, і заговорить, і скаже: Так робиться чоловікові, що не будує дому свого брата, і буде зване ім'я Його в Ізраїлі, дім Розутого. Відновлення насіння. Брате, як можна взагалі це практично якимось чином застосувати до сьогодення, тому що ми розуміємо, чому це та тоді було? Тому що рід залежала земля від цього, спадок і тому подібне. От яка істина в цьому може бути? Ну, мета закону не стільки економічний захист вдови, ймовірно, щоб зробити все, щоб унеможливити вихід заміж вдови за когось хто не з сім'ї. Тому що при такому ось варіанті угу. це означало би втрату для сім'ї. І в нашому випадку, от найближчий от новозаповітній випадок, де ми бачимо, наскільки трагічним для сім'ї може бути втрата землі. Бо земля це один з найцінніших активів в тому суспільстві це блудний син. Коли зажадав, щоб батько продав, uh -huh. це такий, це, по-перше, це великий був сором для батька, коли він це робив. І сім'я, продавши його частину, uh -huh. вона понесла серйозні як втрату соціального капіталу, так і uh -huh. матеріального. Ця заповідь оць, вона показує про те, що ми покликані піклуватися про свою сім'ю. Коли Павло каже, що ми повинні піклуватися християни про своїх, піклуватися про домашніх, про своїх повірі, це наше бажання, наша відповідальність перед нашою сім'єю. Це як принцип загальний, яким ми повинні керуватися в нашому житті, і ці закони вони заохочують роздумувати християн, яким чином от, що може бути під загрозою. Ну, нерухомість. Нерухомість залишається зараз. Це те, то немає де жити в нашому суспільстві, наприклад. Важко орендувати, тому втрата такого тут говориться про мудрість, таку можливо, життєву християн, щоб вони міли попіклуватися так, щоб не втратити якусь джерело доходу сім'ї важливе. Бо і християни деколи через немудрість можуть втратити і нерухомість, і багато чого. А тут Біблія закликає нас піклуватися про наших близьких братів по крові і по вірі, таким способом, щоб це навпаки примножувати, захищати в матеріальному аспекті. Як розтлумачити 11 і 12 вірші? Тому що нібито добра справа може обернутися трагедією. Я, наприклад, цього не розумію, зачитаю цей текст. Коли чоловіки будуть сваритися разом один з одним, і підійде жінка одного, щоб оберегти свого чоловіка від руки того, хто б'є, і простягне свою руку, і схопить за сором його, то відрубаєш руку її, нехай не змилосердиться, Око твоє. Можливо, як. Значна частина дослідників говорить, цей закон, перш за все, превентивний. Він для того, щоб запобігти такому, щоб трапилось, не стільки по факту. А друге, що можливо нам підкаже відразу, дивіться, цей закон іде після чого? Після закону про девера, так? Де неначе спадщина майбутнє під загрозою. Коли жінка наносить шкоду от, при сварці чоловікові, і mm -hmm. він втрачає оцю його здатність продовжити свій рід, mm -hmm. можливо, і тут коли таке трапляється, mm -hmm. не сам доторк до частини ці, тіла чоловіка, mm -hmm. а до того, що це може спричинити ось, власне, mm -hmm. те, що він не зможе мати дітей. Mm -hmm. Ось, якщо поєднати цих два випадки, то можливо, ось мова йде про це. Тому таке і суворе, неначе покарання. Читаємо далі з 13-го вірша. Не буде в тебе в торбі твоєї подвійного каменя до ваги, великого й малого, не буде тобі в твоїм домі подвійної ефи великої й малої. Камінь до ваги буде в тебе повний і справедливий, ефа буде в тебе повна і справедлива, щоб продовжилися дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Бо огида перед Господом, Богом твоїм, кожен, хто чинить таке, хто чинить несправедливість, до якої заповіді віднесемо цю постанову? Но тут з такими типовими законами, бо це ми зустрічаємо і в єгипетських, і вавилонських текстах згадку про нечесні ваги. Ось тому це очевидно. Заповідь до «не вкради» в найбільш такий практичний спосіб. Ніхто не любить, коли ми приходимо і нас обважують. Це такий незначний, але дуже неприємний випадок. Тому Біблія згадує і тут, що навіть в таких стосунках торгівельних маємо регулюватися принципом не вкради. Як на мене, 25-й розділ завершується досить таки дивною постановою. Пам'ятайте, що зробив був тобі Амалик у дорозі, коли ви виходили з Єгипту. Що спіткав тебе в дорозі і повбивав між тобою всіх задніх ослаблених, коли ти був змучений та струджений, а він не боявся Бога. І станеться, коли Господь Бог твій дасть тобі мир від усіх ворогів твоїх навколо, в краї, що Господь Бог твій дає тобі як спадок, щоб посісти його, то зітреш пам'ять амалика з під неба, не забудь. Як пояснити таку дивну постанову? Не мало бути ні милосердя, ні співчуття. І Євреї мали про це не забути. Перш за все, звісно, ми пригадаємо ту подію, і навіть сам Бог пригадує цю подію, що вони перші, хто на шляху з виходу з Єгипту, вони вчинили напад. І ми пригадуємо, що злочина Малика це не було така, знаєте, хоробрий напад. Виступ проти війська ізраїльського, а це був такий підлий напад на тих, хто відстав від табору хворих, слабких питання, чого вони там опинилися, це інше питання, чому Ізраїль не попіклувався, не проявив цю єдність підтримку. Це також відкрито до дискусії. Але Бог по-особливому звернув на цей народ, і ми далі. Пригадуємо, як він і Саулу дав таке повеління, і події книги Естер. Це ж Гаман. Він якраз був цим якого ось Саул побив Амалика і зберіг життя Агага цього царя Амаликського. Ось ми бачимо, що ця ворожість продовжувалась аж до часів ваволонського полону. Тому Бог, знаючи оту запеклість, Малакитян розумів його непримиримість, дає таку заповідь, що був Ізраїль відповідно, коли прийде час і він виконує ту місію, оселиться на землі, тоді пригадає, щоб він міг функціонувати добре, щоб не було загрози. Амалек показав, що він буде завжди в ворожих стосунках з Ізраїлем. Ми продовжуємо наше вивчення далі і відкриваємо 26 розділ. Він починається з таких слів. І станеться, коли ти війдеш до того краю, що Господь Бог твій дає тобі, як спадок, і посядеш його, і осядеш у ньому, то візьмеш із початків усякого плоду землі, що збереш із краю свого, що Господь Бог твій дає тобі і покладеш їх у кіш, та й підеш до місця, яке вибере Господь Бог твій, щоб там пробувало ім'я Його, і прийдеш ти до священника, що буде тими днями. Та й скажеш йому, засвідчую це сьогодні Господеві Богові твоєму, що я війшов до краю, що Господь заприсягнув був батькам нашим, щоб дати нам, і візьме священик того коша з твоєї руки і покладе його перед жертівником Господа Бога Твого. Як вписується цей розділ, усю цю структуру, яку ми помішаємо в усіх цих розділах. Якщо ми пригадаємо структуру запропонованого цього тексту, то друга велика промова власне закінчується перелік тих законів з десятинами, тобто 26 шостий шість, один От до 15-го вірша, це останній закон, тому що далі з 16-го по дев'ятнадцятий вірш і 27-й, 28-й розділи, це вже прикінцеві так би мовити, важливі елементи відновлення завіту або повторення завіту, угу. тут перелік Мойсей робить всіх законів, і закон про десятини ми вже розглядали в контексті цікавої заповіді про суботу. Закони про десятини. Власне, розглядалося в контексті суботнього спочинку. Uh -huh. Це благословіння, яке ізраїльський народ проявляв до вбогих, uh -huh. а тут десятини мають особливу мету. Ну тут не тільки десятини, варто сказати, що тут взагалі про первоплід і також десятини. Перш за все, це неначе та ластівка, що ось скоро наближається той момент, коли ви будете землю мати. Це велике підбадьорення для ізраїльського народу, тому. Власне, і проходить оновлення завіту, їм потрібно неначе оновити цей завіт, щоб війти, отримати цей останній дар землю, яку через недотримання завітніх умов їхні отці вони не змогли війти. А коли Бог дає такі чіткі повеління, як вже поклонятися Богові? Коли вони перший урожай, яким чином повинно було повпливати на цих людей, які 40 років знаходяться в пустелі. Так, вони вже отримали деякі перемоги в Моавських степах, і вони на фінішній прямій. І що з ними буде? Зможуть вони отримати землю? Чи так само як їхні батьки, я думаю, покоління задавали такі питання? Бог їх підбадьорює, говорить, що так, ви війдете в землю? Але дає такі чіткі повеління. Це свого роду, як дослідники кажуть, це символ віри, один з перших mm -hmm. символів віри, і, і це наступне питання, тому що тут написано, mm -hmm. що ти маєш сказати перед Господом твоїм. Тут якби ніякої самодіятельності немає своєї. Ти говориш конкретні слова, які Бог тобі дав. до речі, ти говориш якісь слова, що цікаво, і до того як приніс ці первоплоди, священик їх прийняв, і потім ти залучений в процес поклоніння. Літургії храмової. Ти так само береш участь, так як священик, і сам цей символ віри досить цікавий. Мандрівний арамеянин був мій батько. Він зійшов до Єгипту. Вся історія, всі ключові моменти, вони зібрані в цьому свідоцтві символі віри, як говорять дослідник. Mm -hmm. Всі закінчується, що Господь дав цей край, і вони з вдячністю, от те, що вони приносять господеві, дар первоплоду, це визнає його викупну справу рятування з Єгипту. Тому що mm -hmm. перед тим, можливо, як дослідники говорять, свято первоплодів було, але це було визнання. Бога як творця, а в даному тексті свято первоплодів самі первоплоди вказують тепер ще й на іншу функцію. Бачите, тут. Доктрина творіння і спасіння, вона змішується, переплітається. І що ми бачимо в новому заповіті, де спасіння часто так артикулюється в термінах нового творіння. І ось тут нове творіння, так земля, на якій ми з'являємось, Ви з'являєтесь, Господь каже, це нове творіння. Живіть достойно, це відновлений, так би мовити, той едем, який відновлюється. Тому пам'ятайте, і коли ви приносите це ж цикл, декілька разів первоплоди, чи це щорічні, чи щосезонні, бо там декілька зборів урожаю було, які первоплоди маються на увазі, чи ти сезонні, чи які відкривали рік, ми не знаємо, можливо, але важливо те, що люди приносили ці первоплоди і. Сповідали Господа, це постійне нагадування, постійне таке керівництво пам'яті на згадці. Mm -hmm. То кожне покоління, яке отримало вдар в цю землю. Mm -hmm. Вони коли дивляться на своїх батьків, які приносять первоплоди в храм, які дякують, вони могли переймати оцю віру. Вони могли переймати прививати оцю причетність до завіту в цьому контексті заповіді про первоплід. Ми бачимо також постанову про десятину це з 12 по 15 вірші. А коли ти скінчиш десятинити всю десятину врожаю свого року, третього року десятини, і даси левиту, приходькові сироті та вдові, і будуть вони їсти в брамах твоїх. І наситяться, то скажеш перед лицем Господа Бога свого: Забрав я присвячене з дому та й дав Його Левиту та приходькові, сироті та вдові за всіма твоїми заповідями, що ти наказав був мені, я не переступив котроїсь із заповідей твоїх і не забув. Не їв я з нього в жалобі своїй, і не брав з нього в нечистості, і не дав з нього для померлого, я слухався голосу Господа Бога Свого. Чинив усе, як наказав ти мені, споглянь же з святого мешкання свого із небес, і поблагослови народ свій Ізраїля та землю, яку ти дав нам, як присягнув був нашим батькам, край, що тече молоком та медом. Первоплід і десятина тут йдуть, ніби в парі. Тут, власне, скінчиш свою всю десятину, а потім третій рік, окрема десятина, ще мала бути. Згадка про десятини, вона неначе ув'язана з тими первоплодами, і здається, що так само там є певна формула, яку ти маєш говорити, коли ти десятини приносиш, mm -hmm. то, можливо, і первоплоди мали таку повторювальну природу, так, а всі десятини згадані тут. Але вже зібрані в одну таку групу, і наголос робиться на ту таку благочинність і піклування, як про левитів, так і інші незахищені верстви. Хоча виокремлені оцих два аспекта первоплоди і десятини, але в тому, що зверніть увагу, станеться, коли війдеш ти у землю, так і прийдеш до місця, яке вибере Господь. Ось на цьому і далі дається певна формула для поклоніння. Тобто, чому приклад первоплодів і десятин взяти, ми не знаємо. Ну, це хороша така ілюстрація, яка приносить благословення для Богих, незахищених. Але Бог в цьому прикінцевому випадку все-таки акцентує увагу, що десятини і первоплоди це є акт поклоніння в храмі. От для церкви цікаво, пригадую, це в посланні до Римлян. Апостол Павло фінансове служіння церкви називає літургією. Коли він там, здається, говорить про збірки церкви, для нього він збірку грошей церкви називає, що це є літургія, це публічне служіння церкви. І бачите, нагадування, що будь-які наші соціальні справи це є продовження богослужіння. Так, там стосувалося одного місця, де вони приходили весь Ізраїль, а церкви. Це місце, де вон також прикликається ім'я Боже, ім'я Христове, і наші соціальні діла це є так би мовити продовження цієї літургії, нашого поклоніння Богові. Що власне це поміщено в самі кінець цих законів, ніби як остаточна підсумкова риска, тим більше повторили в про десятини, про які вже сказали, можливо, щоб підкреслити важливість таких справ благочинних. Як ми вже звертали на це увагу, друзі, 15 віршем 26-го розділу завершується друга велика промова Мойсея, яка почалася з 5-го розділу. І в цій промові Мойсей, зокрема, детально розтлумачив народові Ізраїля 10 заповідей, які отримав від Бога на горі Синай. Це насправді дуже детальне тлумачення, і ми можемо взяти для себе тут дуже багато важливих істин. Ці заповіді, які ми розглядали, насправді відкривають для нас серце Господа, яке сповнене любові до людей, сповнене милосердя і співчуття. Нехай Господь допоможе і нам мати такі серця, сповнені бажанням служити ближнім. А наше сьогоднішнє вивчення знов добігає кінця. Чекаємо від вас відгуків, шукайте нас в соцмережах та дзвоніть за номером 098 661 3878. До наступних зустрічей.